Мюллер син, побудова за Антиповою, метод рококо та купа авторських методик, які пропонують курси. Сьогодні розбираємось, чим вони відрізняються, яка з них краще та чи варто вивчати їх всі. Якщо вам цікаво, давайте проаналізуємо їх разом.
Precious sewing.
Вітаю! Мене звати Олена і ви на моєму каналі, де ми говоримо про білизну від історії до деталей її створення. Коли я почала вивчати, як шити спідню білизну, то я помітила, що різні майстрині використовують той або інший спосіб побудови. І мене це зацікавило, я вирішила з'ясувати, чи існує той самий ідеальний. На сьогоднішній день я знаю 4 способи побудувати базову конструкцію трусиків і хочу разом з вами їх проаналізувати. Для цього я підготувала лекала, де використовувала свої параметри і не змінювала алгоритм в порівнянні з тим, які дають на відповідних курсах, які я проходила. Тобто в кінці я отримала саме базові лекала, які пропонують використовувати на тих чи інших курсах, де я навчалась. Після цього на підставі цих лекал я ще зробила паперові макети. І порівняння ми будемо робити таким чином, що окремо подивимось на передню деталь трусиків, побудовану різними способами, задню деталь трусиків і ластовицю. Давайте розпочнемо.
Precious sewing.
Я розклала 4 передні деталі, побудовані по різним методикам. На кожну з деталей я нанесла лінію стегон. Це та лінія, по якій ми виміряємо обхват стегон, тобто по найбільш виступаючим точкам сідниць. І якщо подивитись на ці деталі, то одразу видно, що перша вона найбільша за розміром. Це через те, що саме на цьому курсі дають в якості базової конструкції таку модель, яка забезпечує максимальне покриття. Ці три все ж таки ближче до моделювання, але саме в такому вигляді дають базову конструкцію на цих курсах, тому я їх так і побудувала. Також, якщо подивитись на оцю відстань від лінії стегон донизу, знизу ми будемо пришивати ластовицю, то видно, що на першій і на третій ця відстань трошечки менша, ніж на другій і четвертій моделях. Це означає, що саме в цих моделях ластовиця буде більш висока попереду, ніж на цих моделях. І також, якщо уважно подивитись, то видно, що четверта модель, вона трошечки вужча в цьому місці в порівнянні з іншими. Це за рахунок того, що саме на цьому курсі пропонується змістити об'єм, розподілити спереду на задню половинку, тому коли ми будемо дивитися задню половинку, то там четверта буде трошечки ширша, ніж три інші. В принципі, попереднім все, можемо дивитись задні половинки.
Тепер давайте подивимось на задні деталі. На задні деталі я так само нанесла лінію стегон. І так само ми бачимо, що в нас перша деталь найбільшою виглядає через те, що вона забезпечує у нас максимальне покриття. Також ми бачимо, що на першій моделі відстань від лінії стегон до лінії, де ми будемо пришивати ластовицю, в нас найменша. Це означає, що в цій моделі ластовиця в нас буде найбільш високою. Ще що ми бачимо, ще візуально видно, що на четвертій моделі в нас ось ця відстань, де буде пришиватись ластовиця, вона найвужча в порівнянні з іншими моделями. І також ми бачимо, що всі методики пропонують різний бічний зріз. Це все ж таки більше вже про моделювання, але на четвертій моделі видно, що попа буде найбільш відкрита. В принципі, по заднім деталям це все, можемо дивитись ластовицю. Ну і ще четверта деталь в нас тут якраз трошечки ширше, бо ми сюди забрали трошки об'єму з передньої деталі. Розглянемо тепер ластовицю. Ластовиця в нас складається з передньої деталі і задньої. Якраз тут видно всюди, де я їх склеювала. І знову ж таки ми бачимо, що ластовиця з першої моделі в нас найдовша. Ми ще до цього повернемось, коли будемо розглядати побудову. Друга і третя в нас, в принципі, дуже, дуже схожі. Єдине, що тут трошечки вужче місце вшивання попереду буде. І на четвертій, якраз коли ми розглядали задню деталь, то ми помітили, що там найменша задня частина. І тут ми бачимо по ластовиці також, що вона в нас найвужча. По ластовицям це все. Тепер давайте подивимось, які трусики виходять з цих деталей. Я не шила їх, але я зробила паперові макети, і зараз я вам їх покажу. Ось так виглядає паперовий макет за першою методикою побудови. Ми бачимо, що це доволі високі трусики, вони будуть сидіти по талії, вони забезпечують максимальне покриття. Також ми відмічали, коли дивились лекала, що в цій моделі буде найдовша ластовиця. І якщо, наприклад, порівняти з другою моделлю, то ми бачимо, наскільки довше ластовиця буде попереду і наскільки довше буде ластовиця позаду. А так, в цілому, то ця модель гарна. Можна робити її з низькою посадкою, можна робити з середньою посадкою або залишити з високою посадкою. Тепер давайте подивимось детальніше другу. Ось так виглядає наша друга модель. В цілому гарний доволі вийшов макет. Як на мене, мені хотілося, можливо, трошечки вище тут підняти ластовицю, але це справа смаку, можливо, вам і так підійде. Гарна лінія бокового зрізу позаду. В принципі, мені подобається ця модель, мабуть, я буду пробувати шити за цією методикою. І давайте її порівняємо з третьою моделлю. У нас там були дуже схожі деталі ластовиці. І так воно, в принципі, є. Позаду висота в нас майже ідентична, тут трошечки нижче позаду, зато якраз ми тут бачимо трошечки вище попереду. Єдине, що тут вона виходить вужчою, і мені здається, що, можливо, на розмір XS це ще й підійде, а вже навіть на мій розмір, то хотілося б тут трошечки ширшу зробити. Ще мені в цій моделі подобається бокова лінія по задній половинці. Вона тут буде повторювати анатомічну форму сідниць і буде дуже гарно сідати по попі. Давайте подивимось на останню четверту модель. Давайте для порівняння залишу другу, вона мені поки найбільше сподобалась. Да, що ми тут бачимо? Так як ми і казали по лекалам, це у нас буде модель з найбільш відкритими сідницями. Також ми бачимо, що тут буде вища посадка. Ми на це не звернули уваги на лекалах, а от коли зробили паперові макети, то це стає видно. Це десь, мабуть, рівень кісточок, можливо, навіть ближче до талії буде. І по ластовиці, дивіться, тут ластовиця ще буде нижче, тобто в нас це виходить найнижча ластовиця попереду. Ну, відповідно, мені б хотілося б її, мабуть, одразу підняти сантиметр на 3. А там дивіться вже, як ви любите.
В принципі, це всі наші макети. Мені дуже сподобався спосіб перевіряти побудову через макети, бо ти одразу бачиш, які трусики в тебе вийдуть, і не витрачаєш час на те, щоб їх пошити, не витрачаєш матеріали. І далі я хочу ще вам показати деякі особливості алгоритму побудови, і далі перейдемо до висновків. Підготувала нам схему, як, в принципі, відбувається побудова лекал. Ми знімаємо мірки з тіла, це такі мірки, як обхват талії, обхват стегон і висота сидіння. Це мірка від талії до цієї лінії, де закінчуються у нас трусики по боку. І далі ми наносимо на наше креслення ці три лінії. І ця частина є в усіх чотирьох методиках. Відмінність між методиками основна полягає в тому, як саме ми розраховуємо оці частинки, тобто довжину ластовиці. Я помітила, що є три підходи. Ми або можемо взяти просто фіксовану довжину ластовиці, вона зазвичай десь 10-12 см. Або можемо порахувати її на підставі нашого обхвату стегон і потім розподілити між передньою і задньою половинкою. І є ще третій спосіб, це коли ми вимірюємо таку мірку, як повна довжина через промежину. Ось тут зараз я вам вставлю відео, як вона виміряється, і на підставі неї вже розраховуємо нашу довжину ластовиці. Мені цей спосіб здається найбільш логічним, тому що ми побудували частинку попереду, ми побудували частинку позаду. Якраз завдяки цій мірці ми можемо вирахувати, якої частинки в нас не вистачає, щоб забезпечити повне покриття нашими трусиками. Але якраз на такому способі основується перша методика, і ми бачили, що я там в результаті отримала дуже довгу ластовицю. Вона прям дуже довга, вона там сантиметрів 20, мабуть, в мене вийшла. Чому так сталося? Мені здається, що це не проблема самої методики, а особливість моєї фігури, тому що в мене лінія талії знаходиться доволі високо. І коли я міряю цю мірку, повну довжину через промежину, то вона в мене дуже сильно відрізняється від нормативної, якраз там десь сантиметрів 8-10, наскільки я пам'ятаю. Якщо їх забрати, то в принципі і перша методика також буде з ластовицею десь сантиметрів 10-12. І на цьому в мене все, можемо переходити до підсумків.
Precious sewing.
Тож, які висновки я зробила? Мені здається, що неважливо, яку саме методику ви використовуєте. Так, дійсно, деякі краще підходять під певні моделі, деякі краще підходять під певні типи фігури. Але в будь-якому випадку, коли ви будете розробляти фінальну модель, ви все одно будете вносити коригування. Тож користуйтесь тою, яка вам подобається і до якої ви звикли. До речі, напишіть в коментарях, якою саме методикою ви користуєтесь, і, можливо, ви знаєте ще якісь цікаві способи розрахувати довжину ластовиці. Я обов'язково почитаю.
Precious sewing.